Решетилівська вишивка «білим по білому» може поповнити список нематеріальної культурної спадщини ЮНЕСКО вже у дві тисячі двадцять четвертому році. Про це повідомив голова Полтавської обласної ради Олександр Біленький під час брифінгу з журналістами.
Вишивку білим по білому вже подано офіційно від України до ЮНЕСКО. Як нам сказали фахівці, у дві тисячі двадцять третьому році засідання ЮНЕСКО не буде, але, ну, можливо, позачергове, але в дві тисячі двадцять четвертому буде обов'язково. Тому один із елементів, який є зараз національною культурною спадщиною нематеріальною України, вже знаходиться в ЮНЕСКО. У нас залишилось ще рослинне килимарство, яке ми теж сподіваємося невдовзі подати до цієї міжнародної структури.
А от Лубни продовжують працювати над своїм енергетичним захистом. Нещодавно до Лубен з Фінляндії надійшли дві пересувні котельні потужністю п'ятсот п'ятдесят та сімсот кіловат, повідомив Олександр Біленький.
Лубни Теплоенерго вона отримала дві котельні модульних і один генератор від спонсорів із Європейського Союзу. Це означає, що Лубни найбільш енергозахищене місце. Як в випадку блекауту Лубни будуть забезпечені теплом. Працюємо в цьому напрямку і по Лубнам, але в нас залишаються інші міста, які ми теж повинні забезпечити.
Цього року в області планують відновити підтримку конкурсу екологічних ініціатив громад Полтавщини, повідомив голова облради. У грудні минулого року в області відновили рух так званого екобусу.